Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Більшість з вас вже чули про клікер HamsterCombat, та що чули, кожен з вас бачить, як ваш однокласник, колега по роботі, батьки та ваші дідусі та бабусі просто клікають ноткоін, по тому телефоні клікають і не знають для чого, але всі клікають і вони клікають.
Та я твою мать.
Надії на те, що вони зароблять так само, як і з ноткоїном, там 200, 300, 500 доларів з повного нуля, без жодних ризиків і так далі.
Я не вірю.
Але дехто з вас, можливо, не бачив, дехто знає, що перейшовшись та подивившись на токеноміку даного проекту, ми можемо побачити, що для таких людей, як ми, які просто клікають по екрану, при лістингу нічого не дадуть.
А от дивіться. От тепер хресно зробили, я вірю.
А отже, при лістингу ціна може бути навіть і долар, але для нас це нічого, адже ми ці гроші не зафіксуємо. Нам просто не дадуть їх вивести.
Це реально мерзость, типи.
А протягом 2 років кожного місяця нам будуть давати виводити дані токени. Тож в цьому відео я вам покажу черговий прикольний проект, в якого функціонал майже ідентичний, як в ноткоїні, проект від розробників Solana. Тож я надіюсь, що даний проект дасть нам заробити так само, як ноткоін, може чуть менше, може чуть більше.
Не меньше 2000 долларов в день.
Тож, як завжди, я постараюсь коротко та зрозуміло розказати вам про даний проект, функціонал, що потрібно робити, що не потрібно. Якщо відео вам сподобається, можете поставити вподобайку авансом та підписатись на YouTube канал. Якщо відео не сподобається, просто в кінці відпишетесь. А ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. А спонсор даного відео – проект Pixelverse. Pixelverse – це ігрова екосистема в стилістиці кіберпанк. За розробкою проекту стоять колишні учасники команди лістингів Binance, Trust Wallet та ще декілька цікавих проектів. За трохи більше ніж 2 місяці роботи випустили вже 3 продукти та уклали партнерство з Pixel Moon, Trust Wallet та SafePal. А вихід на топ-біржі, тобто лістинг, запланований на червень місяць. На даний момент ми можемо збирати токени та виконувати різноманітні завдання з нашого браузера, тобто з комп'ютера. Звісно, там присутня реферальна система, ви можете закликати своїх друзів і додатково з них ще заробляти на повному пасиві. А також, звісно, можна збирати, майнити токени, називайте як хочете, з їхнього телеграм-клікеру. Механіка клікера така сама, як і всіх інших. Так, частково вона відрізняється, але принцип роботи один і той самий. Клікаєте і майните токени. І також важлива новина з проектом Pixelverse. За вчорашній день в проект зайшло більше ніж 2 мільйони користувачів. Це дуже багато. Бачимо, що проект розвивається. А також класна функція в їхньому клікері Pixel Tap. Ви можете брати участь в битвах, і хто саме більше наклікає даних токенів, той забирає весь банк. Такого я ще не бачив в жодному клікері, тож це максимально круто. Якщо ви активно користуєтесь ним, ви можете заробляти і примножувати свій капітал там в X2, X3, X4, якщо виграєте в даних битвах. Ну і так як я казав, тут присутня реферальна система.
Так як на десктопній версії, на ноутбуці чи ПК, і також у вашому телеграм-боті. Реєструйтесь за моїм реферальним посиланням, а також запрошуйте друзів за своїм та заробляйте на повному пасиві додатково з друзів. Друзі, посилання на даний проект та на ще декілька цікавих клікерів я залишаю в описі під відео. Перейшовши за посиланням, ви попадаєте в мій телеграм-канал, можете переглянути ще декілька цікавих проєктів. Там не тільки клікери, тому подивіться, ви зможете заробити абсолютно без ваших вкладень, а також ще більше, якщо будете виконувати різноманітні активності. Там найшвидше публікується вся інформація про заробіток і так далі. Тож вступайте і пробуйте заробити. А ми переходимо до наступного клікера. Так, я знову ж таки посунуся, зараз десь тут буде все відображатись. Після того, як ви перейшли внизу за посиланням, вас перекидають в телеграм-канал, ми натискаємо перейти в бот. Натискаємо Start Now і нас вже перекидає власне в цей клікер, де ми будемо заробляти гроші. І ми попадаємо в клікер, який, ну, можна сказати, ідентичний як Notcoin. Тобто весь функціонал майже одинаковий. Тобто натискаємо і бачимо, за кожен клік в мене додається плюс 3 токени. На даний момент на моєму балансі 16 мільйонів, що цілком небагато. Всі ці токени, які ви зараз бачите на балансі, вони будуть конвертовані так само, як з Notcoin. Чи це буде 1 до 1, чи це буде так, як в Notcoin 1 до 10, ніхто не знає. Але ми знаємо, що ці поінти все ж таки будуть конвертовані в реальний токен, а не так, як з Hamster Kombat. Ми не знаємо, чи будуть токени ті, які ми маємо, чи буде дроп за рейтинг в лідерборді. Отже, насамперед ми переходимо до вкладки Boost і будемо покращувати наш функціонал даного проекту. Перше, що ми бачимо, це Daily Booster. Кожного дня ми можемо використовувати дані бустери. Tapping Guru, якщо ми натискаємо на нього, натискаємо ОК, і далі бачимо, що відображається така блискавка, і ми отримуємо не 3 токени, які я отримав, а 15 токенів за один натиск. Тобто далі, чим більше ви будете натискати, тим більше токенів ви будете майнити, коли є активна дана блискавка. Вона потім закінчується, вона не назавжди, там буквально пару секунд, зараз ми побачимо, ось вона закінчилась і все. Переходимо знову ж таки до бусту і бачимо, що у мене вже залишилось 2 з 3 активацій. Далі поновлювач енергії, якщо ми перейдемо до тапалки, тобто у мене зараз, давайте покажу, наприклад, 2811. Ось, натискаю сюди, натискаю Full, ОК, і знову ж таки поновилося, тобто повністю 3000 енергії на моєму балансі. Давайте повернемось до вкладки Boost. І перше, що ми бачимо, це мультитап. Тобто за один натиск ми будемо отримувати, наприклад, 3 токени, так як в моєму випадку. Я переходжу сюди, натискаю покращити. Давайте повернемось назад до тапалки і все. Бачимо, що вже за один натиск я маю 4 токени. Переходимо назад. Наступне — це ліміт енергії. Давайте для прикладу покажу. Зараз у мене максимальна ємкість — це 3000 токенів. Якщо я перейду сюди і за 8000 покращу, наступне покращення вже буде на 7 рівень, це є 16 тисяч токенів.
Ось бачимо, що вже 3500 токенів, тобто на 500 токенів мій енерголіміт збільшився. Ну і саме нижче це TapBot. Найкраще, що є, на мою думку, це купити даний бот, адже на повному пасиві ви бачили, як тільки я зайшов в даний проект, мені одразу нарахувались токени, тому що я був офлайн, а даний бот працював. Таке саме було і з проектом Notcoin. Тож я ж кажу, що це майже ідентичний проект. Давайте далі перейдемо до статистики. Бачимо, що зараз всього загальний баланс даних токенів накліканий 102 трильйони, що досить багато. Отже, тут також дуже багато завдань, які ми можемо виконувати. Перейшовши до вкладки Task, бачимо, що є спеціальні ліга та Ref Task, тобто реферальні нагороди за те, що ви запрошуєте своїх друзів. Якщо на першій сторіночці спеціальні, ми можемо підписатись на їхній Telegram, підписатись на різноманітні їхні Twitter та YouTube канали, нам за це дають по 200 тисяч. Тобто раз, два, три, 4, 5. Підписавшись на всі ці соцмережі, ми отримуємо додатково 1 мільйон токенів. Якщо перейдемо до вкладки Ліга, тобто кожен раз, коли ви покращуєте свою лігу, вам можна клеймити дані токени. У мене зараз платінум, отже я натискаю клейм і 30 тисяч токенів, тобто так, 30 тисяч. 30 тисяч поступили на мій баланс. До діаманту мені залишилось зовсім небагато, тож наступний раз, якщо я перейду в діамантову лігу, мені дадуть плюс 50 тисяч токенів. Бачимо, що за найбільший рівень дають 5 мільйонів токенів. Ну і також, перейшовши до реферальних завдань, бачимо, що за 1000 запрошених друзів мені дадуть 2 мільйона 500 тисяч токенів. І за 100 тисяч запрошених друзів я можу отримати 100 мільйонів токенів. Ну, це дуже важко, але в принципі, якщо постаратися регулярно записувати відео в YouTube та TikTok, я думаю, це можливо назбирати. Також ми перейдемо до вкладки Ref і тут бачимо своє реферальне посилання. Також бачимо, що в мене всього-навсього 600 рефералів. Пост даний я зробив, напевно, що запізно, адже в кожному телеграм-каналі вже був пост про даний проект. В ютубах, в тіктоках він також зараз активно шелиться, тож всього-навсього 600 рефералів, але ніколи не пізно, можливо, якихось 100-200 доларів з цього ще заберу. Для того, щоб далі поширювати ваше реферальне посилання, ми просто натискаємо «Скопіювати», все, ви скопіювали, переходимо у ваш TikTok аккаунт, вставляєте туди, ось, і записуєте відео про даний проект. Чим більше відео буде, тим краще, тому що любе з них має вистрілити, набрати там сотні, десятки тисяч переглядів, і це все ваші активні реферали, з яких ви будете заробляти на повному пасиві. Ось такий цікавий проект, нічого тут складного немає, знову ж таки, ідентичний, як з Notcoin. Тож, якщо проект буде активно розвиватися, спробують показати кращі результати, ніж в Notcoin, щоб перевершити, перегнати аудиторію, наприклад, до себе і так далі. І можемо, наприклад, з цього щось ще підзаробити. Ну і також вже я в кожному відео кажу, що якщо це відео набирає 1000 вподобайок, я записую наступний цікавий проект, клікер, майнер і так далі, немає різниці, це все зараз на хайпі, на якому ми зможемо зробити, вивести гроші та продати вже і зафіксувати в гривнях, наприклад, як це було з ноткоїном. Тож давайте наберемо 1000 вподобайок і я записую наступне відео. А вам дякую, що ви додивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.